Вітаю всіх! Зараз подивимося липень місяць в Україні. Що буде у нас? Так, ну, загальний розклад. Країна велика в нас. От, не все показує, не всі такі регіони прям в точності. Якщо будуть якісь питання по якимось регіонам, пишіть мені, я тоді подивлюсь окремо ще. А так ми дивимося загалом. Перші три карти — це у нас буде наше правительство, більш-менш мирне населення, так, і ще три карти — це буде у нас фронт. Так, перші три карти. Що буде в липні в Україні? Що в нас буде на фронті? Випригнули карти. Так, дуже добре, подивимося. Аж три чомусь випригнули. Так, і ми дивимося не цілий липень, а з 1 по 15, тому що все дуже швидко відбувається. І так. Угу. Дивіться, на початку місяця буде якась підвішена ситуація, щось буде тормозитися, щось буде не складатися так швидко, як ми хотіли, як наше правительство хотіло, тому що щось, знаєте, рішається, щось шукається якийсь інший вихід. От тут, ну, знаєте, щось хотіли зробити на початку, воно на початку не відбудеться. Тут щось таке, знаєте, дуже. Що тут вони хотіли? Угу. Такі карти. Так, якесь постачання, щось до нас іде дуже медленно, дуже. Якісь гроші, якась зброя, щось таке, знаєте, тяжке, масивне, щось обіцяли. От, але на початку місяця воно не прийде, прийде всередині. Всередині, ось тут, бачите, дається добро і дається на це. І тут уже оці, знаєте, все, що тут здобудуть, будуть бачити і знати, що далі робити, куди і що. І тут цілі настільки поставлені, що <clears throat> вже тут, бачите, кордони видно. Так, приймаються сильні рішення, сильні, але вони відповідальність бере на себе головнокомандуючий, це як і президент, це як і наш Залужний, це як, ну, такі відповідальні люди, тому що вони, дивіться, на себе беруть велику відповідальність для того, щоб скоріше все це завершити. В липні теж будуть вони дуже гарно працювати на те, щоб все це швидше Сталася наша перемога, так, на фронті. На фронті, дивіться, зразу перша карта. На фронті відвоюється на початку місяця деякі території, можливо, навіть три якихось невеличких, може, села або ще щось. От, але воно вже відвоюється, будуть задоволені наші солдати. Так, ну, на середині місяця. Так, середина місяця буде в них жорстка. Так, отут хочу подивитися, які карти випали. Так, це вони теж випали на середину місяця. Так, середина місяця буде теж жорстка на фронті. Будуть великі-великі бої, великі. Наші хлопці дуже гарно працюють над цим всім, щоб зробити скоріш отаке сонячні дні в нашій країні, так, мирні. Так, що тут, чому четвірка, що тут у нас не, чого? Угу. Так, до нашої армії, до нашого фронту дуже мало людей, мало зброї. Все дуже, як то сказати, знаєте, не поспішають чомусь їм це все забезпечити. Тут начебто договори ці тільки йдуть, так, вони наче і швидко продвигаються, але середина липня, нам треба вже закінчувати війну, а тут тільки договір, да? Але це ж не від нас все залежить. Ті, хто дають, від них теж залежить. От, ну тут і це виходить середина місяця, так. Ну, на фронті дуже тяжка, але дай Бог, що тут все вирішиться і воно піде туди ближче. Перехід, який у воєнних буде. Так, перехід, ну підуть далі, далі. Буде якась затримка, але далі підуть. Тому <clears throat> бажаю всім перемоги, будемо ще дивитися, що і як. А це по всій Україні до 15 липня.